Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я щось розгубилася взагалі, зняла останнє відео, але так як в мене велике завантаження триває довго кожного відео, то я їх знімаю трошки раніше, щоб я точно могла бути впевненою, да, що відео буде вчасно на каналі. І тому я там щось наговорила, що ще 2 дні, а вчора знімала на останній день. Тож, любі друзі, я нікого не поздоровила, <laughs> не поздоровляла. І я поздоровляю вас зараз з тим, що прийшов новий рік, з тим, що з новим роком в нас приходять загальні енергії. Бачите, буде і щастя, буде і успіх, любі друзі. Тож, я вам бажаю кожному з вас, кожній з вас, щоб все в вашому житті відбувалося екологічно, щоб ви отримували без розчарувань, без надмірних зусиль того, чого ви хочете, того, що справді вам буде приносити задоволення. Тобто хай оті всі бажання, да, котрі нав'язані суспільством, хай все, що вам нав'язано, хай все, що не ваше, просто відпадає, просто уходить, без болю, без руйнування, просто хай все розчиняється, весь негатив в вашому житті. І так, любі друзі, сьогодні буде трошечки інший формат. Тож, зараз я витягну одразу, тепер буде дві карти на кожен день одразу. Ой, нащо я витягнула? Це ж загальні енергії, любі друзі. Ну, я не зібралася ще, вибачаюсь. І так, <laughs> будь ласка, дивіться, 8 кубків. Я, в принципі, сказала, навіть перевернута карта каже про щастя, про радість, свято, звісно, да, перше число в нас свято, буде задоволення, якісь ваші справи, ваші плани будуть реалізовуватися вчасно, легко, і карта каже про багато щасливих моментів в цей день. Да? Для когось це буде спілкування з приємними людьми, з творчими людьми, з людьми, можливо, навіть зі статусом, або ви будете отримувати подарунки, хтось просто гроші буде отримувати. Ну, неймовірно щасливий сьогодні день. І так, тепер трохи ведичної астрології на цей день. Да? Понеділок. Місяць – це король в царстві сонячної системи. Він пов'язаний в нашому гороскопі з розумом і почуттями, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. А тепер від мене. Зараз вже місяць у нас Не зростаючи, да, а навпаки, і тому дуже добре чиститися, любі друзі. Да, просто ви можете на водичку навіть наговорювати зранку, взяли скляночку чистої води для себе і сказали: воду випиваю, себе очищаю. Да, і так до того, поки на зростаючу це теж можна. Тобто це не буде погано, але чиститися дуже добре, коли місяць уходить. Тож понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Ну, цей понеділок точно тільки для обміркування і святкування. І так, тепер для кожного знаку зодіаку по одній карті з готичного оракулу та таро. Загальні енергії дня, да, і що може відбуватися. Поїхали, овни. Для вас на цей день давайте дивитися. І далі для кожного. Ну, <laughs> чудово, любі друзі, да? У вас благосний день буде. Тримайтеся балансу. Да? Королева Пентаклів – це людина, котра, ну, королева, да? По-перше, це королева. По-друге, це ми кажемо зараз про енергії, а не про стать цієї карти. Да? Тут про мудрість, розумієте, про багатство, про владу, але при тому ж, да, людина може, ну, буде щирою та інтуїтивною, розумієте? Тут про багатство, достаток в усіх сферах, і безпека, і свобода, і гарне положення в суспільстві. Також карта каже про ваші доброзичливі такі енергії в цей день, любі друзі. Тож вітаю, будете отримувати і гроші собі, да? Тобто у вас, ну, все чудово. Але тримайтеся балансу у всьому, тому що тут королева все ж таки, вона на троні, але вона трошечки втомлена, да? Тож, можливо, більше дозвольте собі вже відпочити, тому що ви вклалися в те вже, щоб свято було неймовірним. І таким воно і буде. Дякую вам, любі друзі. Далі для тельців. Тельці, давайте подивимось загальні енергії цього дня для вас. І, звісно, готичний оракул. Одразу тепер викладаю. Ну, дивіться, любі друзі, вам треба відпускати минуле, да? І сила вам для цього буде дана. Тепер у вас зараз в цей день з'являється можливість в оточенні приємних людей все ж таки, да, побути, наповнитися, відпочити. Звісно, тут про свято, про спокійне життя, про гарне якесь для вас місце, але вам просто може заважати смуток за минулим. Тож цей день вам буде дана сила задля того, щоб ви зрозуміли, та я можу стати сам на свої ноги, та я сам себе люблю, та я сам себе поважаю, то хто мене може образити з минулого, розумієте? Та я зараз як почну своє нове життя, тож тут вам буде дана сила задля того, щоб ви відстояли десь себе, да? Тому що коли людина живе в майбутньому, всередині у вас все одно буде конфлікт, тому що, ну, Ой, якщо людина живе в минулому, да, тоді конфлікт. А як же моє майбутнє? А коли ж я буду його планувати? Да? Яким воно буде, якщо я його взагалі не планую, розумієте? Тож, будь ласка, відпускайте минуле і буде вам щастя. Дякую вам. Тельці, далі для близнюків. Близнюки, загальні енергії на цей день. Давайте ж подивимося для вас. Ох, ну, дивіться, ага, не ризикуйте, любі друзі. Звісно, ризик – це благородна справа, але справедливість, да? Ну, якась буде несправедлива ситуація. Можливо, будете незадоволені, ну, якоюсь ситуацією або якимось вчинками інших людей. Да? Можливо, хтось буде з вами сваритися все одно. Якщо ви в стані розлучення, да, то може людина з минулого, ну, якось вас тут штрикати. Тобто, да, якась буде нерозумна поведінка від інших може бути людей, розумієте? От, ну, будь-яка. Можливо, ну, ви, ну, про суд навряд чи, да, першого, але, можливо, ви дізнаєтесь, що хтось або з вашої родини хтось програв в суді, да, або ви будете в таких ще енергіях, ви десь програли і захочете повернути свою справедливість, розумієте? І будете тут ризикувати. Тож ця карта вас закликає в цей день, не будьте занадто емоційними, прислухайтеся своїй інтуїції, тому що тут про інтуїцію. Ну, є якась несправедлива ситуація, да? Але ви повинні розуміти, чи зараз варто то, що я отримую після ризику, чи воно варто то, чим я ризикую, розумієте? Про помірність каже ця карта. Завжди думай наперед, чим ти ризикуєш і що ти отримаєш, да? Чи воно взагалі буде в тебе від того справедливість. Дякую вам, близнюки. Далі для раків загальні енергії цього дня. Давайте подивимося, любі друзі. Що буде? Будете в пошуках балансу, да? Балансувати, можливо, між витратами та доходами. Да? Ну, якась тривожність у вас буде. Можливо, знаєте, іноді, ну, люди, коли не вміють розподіляти, да? Свої доходи, не вміють розподіляти взагалі, керувати нормально грошима, да, ну, це ж не означає, що з вами щось не так, просто ви ще не навчилися, розумієте? То іноді люди вкидають все у свята, а потім розуміють, а як мені тепер місяць жити, да? Не подумав я, не подумала і так далі. Тож тут ви будете в пошуках, у вас буде якесь відчуття змін, розумієте? І, можливо, коли ми не бачимо, і люди відчувають зміни, да, можуть відчувати здебільшого, але коли ти не розумієш, яка буде зміна, це може просто напружувати, да, зсередини. Тож, звісно, будь ласочка, шукайте просто і всередині свій баланс. І це не тільки про гроші, да, баланс повинен бути у вас всередині. Тоді ви зможете позбутися тієї тривожності, розумієте? От, і дивіться, карма, да, на цей день. Відкрийте очі, хтось готов вас підтримати в будь-якій ситуації, але ви чомусь не дозволяєте тут підходити до вас людині. Тут про душевний зв'язок, про Людину, з котрою ви можете об'єднатися, подружитися. Це не просто про кохання, не тільки про кохання. Да? Тут ви можете йти просто поруч, підтримуючи один одного по життю взагалі, розумієте? Тож дозвольте комусь зайти в ваше життя. Дякую вам. Раки, далі для левів. Леви, привіт! Давайте для вас подивимося загальні енергії на цей день. Ох, ну, дивіться, будете щось ви собі накручувати. Ну, можливо, ви так, знаєте, зранку, можливо, такий буде стан, да? Ну, або, можливо, в цей день, тому що, ну, іноді це каже свято, свято, да? І тут ви можете щось, ну, перебрати, скажімо так, от. Ну, або, ви знаєте, можливо, ну, втратити гроші десь. Тобто, будьте обережні, любі друзі. От, можливо, знаєте, ну, якісь тут будуть, ну, якщо, дивлячись, де ви, можливо, ну, мене можуть дивитися різні люди, є люди, котрі зараз, да, захищають територію і так далі країни. От, тож, можливо, тут все ж таки про якихось ворогів, тому що ця карта так само, карма, битва, у вас в цей день може бути якась реальна битва. І битва, скоріш за все, у вас буде все ж таки всередині, тому що тут за дев'яткою людина більше себе накручує або зробила сама щось, щоб бути в такому хворобливому стані. Да? Голова може боліти реально просто голова. Тож за битвою вам потрібно знати, що якщо ви погуляли, да, то що ви будете робити зранку? Які ваші кроки, щоб полегшити свій стан, розумієте? Або, можливо, хтось буде нападати на вас, розумієте? Хтось буде, можливо, да, хотіти вам споганити ваше свято, тоді ви повинні розуміти на два кроки вперед. Якщо хтось буде мені там щось сувати, якісь мечі, да, мені в життя заходити і мені псувати свято, що я буду робити? Да? Ну, тоді я візьму свого меча і їх порозгоняю. Дякую вам, любі друзі. От, діви, давайте для вас подивимося перший день, які енергії він принесе, перший день нового року. Ну, любі друзі, дивіться, ну якісь страхи, якісь прям помилки будете робити. Можливо, це плітки, знаєте, люди погуляють, а потім інтриги якісь, да? Тайні вороги можуть тут бути, можуть навіть вони якось, да, і, скоріш за все, проявитися. Готичний оракул, так, у вас важливий буде вибір в цей день, да? Або, наприклад, залишатися в своїх страхах, або сказати, топнути ножкою, сказати, а ну геть, а хто це мені тут, що це ви тут мені за спиною моєю, да? А нащо мені такі люди в оточенні і так далі, розумієте? Ви повинні зрозуміти, кожен вибір – це важливо, кожен вибір змінює ваше життя, кожен вибір – це ваша відповідальність. Тож цей день, будь ласка, не залишайтеся, да? Ну, іноді ця карта каже про магічний вплив, але здебільшого це про те, що коли людина Дозволяє собі все ж таки закривати на щось очі, да? І від того, ну, наче в самообмані. Тож виходьте вже, дивіться реально на це життя. Дякую, любі друзі. Далі для Терезів. Терези, привіт. Для вас давайте загальні енергії цього першого дня. Що буде, що буде, ну чудово, тройка пентаклів. Це матеріальний прибуток, любі друзі. От, це про... Ну, в принципі, да, тут успіх і в торгівлі може бути, популярність, слава. Можливо, навіть в цей день ви десь щось, ну, не знаю, не всі святкують, скажімо так. Можливо, ви в цей день або реально щось будете для когось робити і отримаєте за то гроші, або ви до того вже заробили щось і просто отримаєте винагороду саме в цей день, розумієте? От, ну, звісно, тут може бути прям підйом авторитету, престиж якийсь, розумієте? Через ваше, ну, прийти через те, що ви десь там комусь щось гарно зробили. І ще, любі друзі, дивіться, по кармі, да, в цей день хтось, можливо, буде з ваших родичів або з вашого оточення, може поводити себе не так, як вам буде хотітися. Тож по кармі ця карта вас закликає. Будь ласка, якщо ти справді, да, ну це, давайте я розкажу приклад, як завжди, матір і дитина. Тож, якщо твоя дитина вередує, то в ці моменти згадуй про своє безумовне кохання до неї, щоб її не повбивати, розумієте? Згадуйте про своє безумовне кохання. Все, тоді легше буде переживати такі випадки. Да? Но інша людина має право отримувати свій досвід. І наші близькі люди, вони тренуються, на жаль, об нас, да? Випробовують нас, наше кохання, але вони ж цим всім навчають нас тому самому безумовному коханню, розумієте, котре нам потрібно у всьому і стосовно всіх. Це може бути не ваша дитина, це може бути стосунки будь з ким, батьки можуть виридувати, ну будь-хто, розумієте, але ця людина, да, ваш чоловік, ваша дружина, ця людина вам не байдужа, скажімо так. Дякую вам. Далі для скорпіонів. Скорпіони, привіт, загальні енергії для вас на цей день. Давайте подивимося. Тепер у нас лайтовий буде такий формат, да? <laughs> І одразу буде карма. Ну, дивіться, любі друзі, щоб ви не зібралися. 8 кубків. Це карта каже про те, що вам, по-перше, треба навчитися стримувати свої енергії, да? Контролювати емоції, скажімо так. Тут карта каже про досягнення мети, виповнення чогось задуманого. Карта віщує про пошук вищого духу. Така може бути у вас остання битва за ідеали в цей день. Навіть в цей день хтось може з вас вийти навіть з родини.
Уйти від старих ідеалів. Тут про перехід від матеріального до духовного. Може бути реалізація якихось ваших планів. Ну, наприклад, ви прям в цей день, да, в перший день нового року поїдете в якийсь ретріт або на якийсь тренінг, да, дозволите собі щось, кудись підете. Можливо, вчителя знайдете для себе і скажете: все, я прийшов, давай, благословляй мене, навчай мене бути духовною людиною. Розумієте? Тож вас благословили вищі сили, що б ви не хотіли в цей день. Все це вам допоможе у вашому духовному розвитку. Але ви повинні тут проявляти наполегливість в своєму рішенні відійти від матеріального і заглибитися в духовне. Іначе буде розчарування. Тобто вас буде хтось випробовувати, да? Можливо, хтось буде вас розхитувати, казати: та куди ти зібрався? Та давай побухаємо, та заспокойся собі, сиди тут сьогодні, перший день, ти що, не в собі там і так далі, розумієте? От, але вас, ну, це просто буде випробовування, ви повинні все одно діяти в своїх інтересах. Дякую, любі друзі. І далі для стрільців. Стрільці, привіт! Давайте тепер у нас лайт. Лайт в нас такий формат, загальну енергію на цей день і, звісно, карму для вас. Вау, любі друзі, ну хтось гарно, скоріш за все, погуляє, да? Але або, вибачте, або ви будете все ще в якихось таких, знаєте, тут може бути ситуація без виходу, безвиходдя, да? Наче будете думати, що у вас чорна смуга життя. Можливо, грошові втрати, можливо, знаєте, якісь страхи внутрішні. Дев'ятка мечів здебільшого каже про те, що людина себе загнала в стан жертви і залишається навмисно в ньому. Ви можете навіть в такому стані, да, там гуляти, робити вигляд, що вам весело, але всередині у вас незадоволення, всередині у вас конфлікти, всередині у вас потреба навіть, да, буде, можливо, у когось з вас в отриманні допомоги від інших людей, розумієте? Тут, можливо, суперники якісь у вас з'являться або з'явилися зараз, да, або якісь небезпечні вороги, і ви будете про то знати. Тут, коли людина майже вже опустила руки. Чому? Тому що, ну, чому я так кажу? Тому що поруч готична молитва. По кармі вам відродити свою віру в себе, в те, що ви можете бути щасливими, в те, що якщо вас там, наприклад, хтось зрадив, да, от, то це люди, котрі не гідні вас і так далі. Ви повинні зрозуміти і згадати знову таки просту істину. В будь-якому тунелі є вихід, нема безвиходя, да, ніколи нема. Все робиться задля наших трансформацій, щоб ми духовно розвивалися. Тут людина навмисно себе буде тримати і може зависнути в такому стані. Тож виходьте, у вас все буде добре, виходьте на своє світло. Дякую вам, стрільці. Далі для козорігів. Козоріги, привіт! Давайте тепер лайт в нас. Такий формат, загальні енергії на цей день і карма. Вау! Ну, а що таке? Десятка пентаклів, дивіться. Ага.
Десятка пентаклів, але перевернута, любі друзі. Ну, знаєте, тут про те, що, можливо, вам не треба от в цей день чимось ризикувати. Да? Будь ласка, тримайтеся подалі від якихось ігорних клубів, там, де є карти, там, де є автомати, там, де є навіть лото. Тут вам не рекомендовано. Навіть якщо ви виграєте спочатку, ви можете виграти десь в карти або в автомати, але ви зіллєте всі гроші, розумієте? І ви можете злити більше, ніж ви можете виграти. Тобто тут треба вам тут зрозуміти, що якщо чогось ви хочете, да, хочете добробуту родині, треба просто працювати. І ніхто не каже, що ви повинні обов'язково працювати важко. Ні, про це ніхто не каже. Все в нашій голові. Налаштування в нашій голові. Як людина згодна, як людина може приймати блага, так вона їх і приймає. Хтось через сльози, хтось через трансформації, через біль, да? І потім розуміє, що без того він би ніколи не наважився, не дійшов, куди там йому треба було, не побачив і не отримав би своїх бонусів. Тож тут вам треба це зрозуміти. Не ризикуйте тут марно. Якщо будете грати, будьте обережні, ви повинні знати, що у вас є гроші тоді розплатитися, да? Тому що іноді дуже рідко, але я не можу цього не сказати. Ця карта каже про фізичну смерть. І це, ну, скажімо так, ви можете себе до того довести, розумієте? Тож, будь ласка, у вас цей день відкриються якісь нові можливості. Вам може хтось щось запропонувати нове, але бачите, у вас тут можливості негативні. Можуть бути, скоріш за все, да? Хтось вас може, тобто, дивіться, по кармі за цією картою можливості вам будуть даватися, але візьмете ви їх чи ні, ви повинні розуміти, що за кожною можливістю, да, можливо, вас хтось... Ну, я не можу сказати, не хочу, тим паче для всіх сказати, що можливості будуть всі негативні. Але ви повинні, от саме у вас, бачите, тут така грань повинна бути, ви повинні бути чутливим, тому що можливість отримати гроші на халяву, ну не на халяву, а швидко у вас буде. Але ж тут вона вас призведе до чогось поганого, або хтось за вами буде слідкувати, побачить ті ваші гроші, розумієте, і буде якась неприємна ситуація. Тож за кармою ви повинні самі розуміти, яка можливість і що за будь-якою можливістю, коли ви її берете, це ваша відповідальність. І ваше життя зміниться. Тобто, дивіться, які будуть можливості. Можливо, вам треба буде обрати, куди мені піти пограти в ігорний клуб, наприклад, да? От, злити там свої гроші, або ну, в якийсь бар піти, де тебе просто розкрутять на гроші. Розумієш? Або в мене буде можливість інша. Тут можуть бути декілька можливостей, тож, будь ласка, будьте пильними в цей день, да? Не соріть грошима своїми. Дякую, любі друзі. І далі для водоліїв. Водолії, привіт, загальні енергії на сьогодні, на цей день і одну карму з готичного оракула. І так, дев'ятка пентаклів. Ну, дивіться, любі друзі, а вона перевернута, на жаль. Карта класна, да? Але Тут у вас, можливо, буде, знаєте, або розчарування в дружбі, або грошова криза. З-за того, що ви щось неправильно розпланували. Ну, іноді ця карта каже, да, ну, зараз свята, ви могли просто вкинутися в свята, і зараз вам не дуже комфортно, да, наприклад. Або якщо у вас буде розчарування в дружбі, наприклад, тоді ви повинні розуміти, це про свободу, карма, да, вам сьогодні треба вимісти оте все, що вам тут заважає. Із-за кого або із-за чого ви щось тут втрачаєте. Тому що тут можливі за цією картою втрати моральні або грошові. Тобто ви можете самі щось неправильно розпланувати, злити свої гроші, або, можливо, буде розчарування в когось, да, і у вас будуть моральні втрати. Тоді ви повинні звільнитися від такої людини, хто б то не був. Розумієте, карта ця каже, бери свою свободу. Що таке свобода? Це казати, що ні, я так не хочу, ні, мені такі відносини не потрібні, ні, я так дружити не вмію, да, там через подлянки, через підстави якісь, ще щось, що б то не було, звільняйтеся, але ви повинні знати, що свобода, навіть від негативу, свобода – це завжди так само ваша відповідальність. Ви повинні розуміти, що ви будете робити зі своєю свободою. Дякую, любі друзі. І далі для риб. Риби, привіт, мої колеги. По гороскопу давайте подивимось для нас загальні енергії. Тепер буде такий лайт, кому хочеться загальних, да, знати більше про своє життя. Будь ласка, в особисті до мене приходьте. Приходьте, і я залюбки для вас буду робити великі розклади. Сімка мечів, любі друзі, дивіться, можливо, для когось буде важливо в цей день унести свої ноги. А сімка мечів перевернута, це може бути, знаєте, якісь інтриги. Можливі навіть якийсь обман, сором, неприємності, розумієте? І хтось може вас, ну, по прямому, да, якщо саме просте значення, хтось може реально вас хотіти навмисно, а опоїти, одурити, зачарувати, розумієте, щоб, ну, якось негідно з вами повестися. Тож, любі друзі, будьте пильними. Я знаю, що риби дуже інтуїтивні знаки. От, але ще ця карта каже, що ти зможеш унести ноги звідкись там, де ти відчуєш, да, ти це, скоріш за все, відчуєш до себе відношення. Хтось буде підливати, можливо, в сок. Знаєте, йоршики, як то називають, називають такі напитки, коли в сок підливають, наприклад, навіть трошечки, по декілька краплин різних напоїв, розумієте, але ви випиваєте той сок, да, і у вас може бути неадекватна реакція. Ну, тобто вас можуть якось, ну, надурити в чомусь, розумієте, щоб, ну, використати в якомусь сенсі. От, тож ви зможете унести ноги, якщо будете обережні, прораховувати будете кожен крок, розумієте? Ну, в будь-якому випадку, да, треба іноді і Визнати, наприклад, да, що ну, мені зараз треба допомога, можливо, я сам, сама не знаю, як то зробити. Тож будьте пильними, я ж бажаю усім, звичайно, гарного цього дня, да, і хай всі оці негідники, вони на свої граблі і наступлять. До побачення, любі друзі, класного, гарного, наповненого вам року. З повагою, Софія.